Друзі, привіт! Сьогодні буде незвичайне відео, тому що я буду говорити не про прочитане, а про написане. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися. І гаряченьке з собою беріть. У мене в руках моя книга, яку я писала два роки тому, з лютого до травня дві тисячі двадцять першого року. І це досі дуже дивно тримати її в руках. Але от вона в мене є. Якщо раптом ви не знаєте, не знайомі з цією історією, то я написала книгу про свої подорожі Україною з дві тисячі вісімнадцятого до дві тисячі двадцятого року, тобто трирічний мій досвід подорожування. Взагалі, ідея написати книгу, можливо, навіть не книгу, а просто зберегти свої подорожі в записі, в мене з'явилася, ну, ледь не з перших подорожей. Це, я пам'ятаю, був ще вісімнадцятий рік і подорожі в Дніпро і Запоріжжя, в Полтаву, в Кропивницький, Черкаси. Тоді я щось почала писати, якісь такі маленькі заміточки, нотаточки, от таке щось тексти. А згодом, якось з часом, я все більше і більше утверджувалася в тій ідеї, що мені б хотілося написати про це книгу, зібрати всі свої подорожі в одному місці, щоб я могла подорожувати знову. І в одній з подорожей, це подорож Сумщиною, я писала про те, що мені б хотілося написати книгу. І це насправді, коли я перечитувала це в процесі написання книги, тому що я позбирала всі матеріали з Інстаграму, з якихось своїх нотаток, текстів, записів, буквально з записок, з текстів, які я писала на чеках. Я зібрала всі свої тексти, всі свої нотатки і переглядала в процесі фото і відео, які я зберегла. Я коли це часом передивлялась, я думала, невже в мене справді давно вже є ідея написати книгу? Я коли писала, мені було надзвичайно якось щемко, тому що я проживала все заново, і це було і трошки сумно, і радісно, і ніби й боляче, тому що це ніколи не повториться. І так багато було різних емоцій під час письма.
Але це якраз те, чим мені б хотілося поділитись, тому що описуються тут не тільки подорожі, не тільки міста і містечка, неймовірна природа і все-все те красиве, що я бачила вдома, в Україні. І оце от почуття дому в Україні в мене з'явилося якраз в подорожах. А й е, говорила часто завуальовано і так трохи е, обережно про те, що мене турбувало, хвилювало, про те, що я думала в подорожах, про те, від чого я тікала в подорожі, а часто подорожі саме були втечею, можливістю перепочити від буденності, звичайності або від якихось проблем. І тому ця книга надзвичайно моя, надзвичайно про мене. І мені водночас і страшно нею ділитись, і хочеться. Тому що те, що бачила я, мені надзвичайно сильно хочеться показати ще комусь. Але наразі я не маю такої можливості <laughs> об'їздити знову всі ті самі місця з людьми, наприклад, яких я люблю. І це трошки сумно, але в книзі така можливість є. Я написала її навесні двадцять першого, тоді ж е, розсилала її по різних видавництвах, писала листи, е, намагалася, якось сподівалася, що її приймуть до видання, але цього, на жаль, не сталося. Я спочатку влітку розсилала книгу по видавництвах, майже одразу після того, як я її написала, а потім вже наприкінці року, здається, восени там або навіть в грудні, загалом робила це двічі, але жодного разу не сталося такого, щоб мені написали «Окей, приймаємо вашу книгу до видання». Ні, на жаль, або я не отримувала відповіді взагалі, або ж мені писали, що, на жаль, моя книга не підходить для видавництва. Це мене <laughs> надзвичайно засмутило насправді. І я е, навіть ну, відклала друк цієї книги десь там на якесь колись майбутнє, коли в мене буде мільйон грошей, і я е, зможу сама собі дозволити її надрукувати, тому що е, я думала, що це дуже дорого, і навіть не, не уявляла, що зможу її надрукувати найближчим часом. Тому що мені уявлялись просто якісь космічні суми.
Тому я, я ж кажу, закинула це бажання на далеку полицю і просто забулася про нього. Хоча е, згодом у дві тисячі двадцять другому я вже, не сподіваючись книгу надрукувати, на, власне, не сподіваючись на те, що її прийме якесь видавництво, я розмістила книгу на е, Букнеті, е, на ресурсі, де можна почитати книги онлайн. Це була книга в дещо зміненому вигляді, і я далі поясню чому. І там вона здобулась трошки на читачів, і мені було навіть з цього приємно, тому що розуміти, що книгу не читає ніхто, окрім там двох моїх, трьох, чотирьох, п'яти друзів, знайомих, дуже було прикро. А тут хоча б я, окей, не змогла її опублікувати, але її читають люди, і це супер цінно насправді. І тоді ж в двадцять другому році я створила буктрейлер, десь він зараз тут <laughs> вилізе. Буктрейлер до книги, мені він зараз здається не надто вдалим, взагалі не вдалим, але вже який є, не знаю, можливо, колись я його перероблю. Але навіть таке в мене є. От. А що ж сталося цього року і як так сталося, що книгу я несподівано навіть для себе надрукувала? Е, моя е, нова знайома е, одного дня прийшла до мене на роботу і дістала з сумочки оцю книгу. Я коли вперше побачила її, я ледь не впала. Серйозно, я <laughs> просто щось сталося. Світ розділився на до і після. І це було настільки несподівано бачити свою книгу в друці, в паперовому варіанті, бачити її книгою. Це насправді неймовірно. І якщо ви пишете і коли-небудь щось друкували зі свого, то я думаю, ви мене зрозумієте. І тоді я запитала в неї, а скільки ж коштує видрукувати одну таку книжечку, і виявилося, що це насправді дуже дешево. Я навіть не уявляла, що за стільки можна надрукувати книгу. Ем, і, врешті, після цього я вирішила, що надрукую таку книгу і собі. Надрукувала її не одну, а кілька примірничків, щоб можна було подарувати рідним, друзям, загалом, <laughs> хто захоче її читати. От. Ну і, звісно, одну собі.
Е, взагалі цей друк був, ну, дуже несподіваним. Я, я, я не сподівалась, я, я забула думати про це, а тут раптом це, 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 це неймовірно, чесно, я, я в захваті, я в шоці, я <laughs> не можу дібрати слів, але книга в мене в руках. Е, тепер розкажу про те, де можна почитати, власне, і на Букнеті, я вже говорила, і чим книга на Букнеті відрізняється від паперової. На Букнеті книга відрізняється тим, що там просто текст, немає е, жодних посилань і відрізняється обкладинка. На Букнеті, власне, книга, на обкладинці книги я, моє фото в Олешківській пустелі. І це те, що я вирішила лишити, власне, онлайн і надрукувати книгу з такою стандартною звичайною обкладинкою, тому що мені не надто хотілося друкувати книгу зі своїм зображенням на ній. І що я маю на увазі, не такі, немає посилань на Букнеті. В паперовому варіанті в книзі є кю ар-коди. Такі ку ар-коди є по всій книзі, їх тут дуже-дуже багато, насправді. І за цими ку ар-кодами можна перейти на мою сторінку в Інстаграмі і переглянути, власне, фото з подорожей і якісь маленькі замітки, цитати, які згодом і стали текстами до цієї книги. Я взагалі колись хотіла друкувати книгу з фотографіями, з ілюстраціями, але це було би, ну, занадто, мабуть, а ку ар-коди – це саме те, і всі вони працюють, я <laughs> все перевіряла по кілька разів. І це, мені здається, дуже і дуже класно. В цьому, власне, всі відмінності книг на Букнеті і в паперовому варіанті. Щодо читання, якщо ви ще не читали книгу на Букнеті, то запрошую, якщо вам цікаво, почитати про подорожі Україною до повномасштабного вторгнення, до ковіду. А, ні, там навіть двадцятий рік, там навіть з ковідом. Можливо, можливо, вам сподобається. Або якщо ви читали, то напишіть мені про це в коментарях. Якщо ви ще не писали е, свого відгука мені десь в якихось соціальних мережах або де-інде. Власне, якщо ви не читали ще, я залишу посилання в описі під відео. Загалом всі посилання залишу під відео, тому розгортайте, читайте, шукайте те, що саме вам потрібно. Якщо ж ви читали книгу онлайн і вона вам настільки сподобалась, що ви б хотіли мати таку ж в паперовому варіанті, то можу надрукувати її для вас, можете в мене її замовити.
Вона насправді надзвичайно дешева. Я, я, я досі не можу прийти до тями, що книга може стільки коштувати. І ви теж можете мати цю книгу в папері. Я залишу свій телеграм і пошту, якщо ви хочете написати мені теж під відео, тому, будь ласка, чекаю на вас, мені буде приємно. Підсумовуючи, скажу, що це щось надзвичайне для мене. Це щось, що здавалося неможливим, як колись подорожі, як колись подорожі наодинці. І згодом це щось неймовірне трапилося. Трапилося зі мною. Я подорожувала Україною часто сама, а потім взяла і написала про це книгу. І виявляється, неможливе можливо. Тому, якщо ви теж щось пишете, то не здавайтесь, вірте в себе і якщо вам це приносить задоволення, продовжуйте. Бо це насправді дуже класно. Дякую вам за перегляд цього відео і побачимось. Це книга як частинка мене.